Директора Калинівського ринку відсторонили від своїх обов'язків. Втікач з Харківської академії внутрішніх військ переховується у Чернівцях. Співпраця між Народною радою та правим сектором. На п'ятому каналі події п'ятниці двадцять восьмого лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Директора Калинівського ринку відсторонили від своїх обов'язків. Чернівецька міська рада пояснює це початком службового розслідування щодо його діяльності. Сам Руслан Сербінчук каже, що це рішення політичне.
Впевнений, не пропаде.
Відсторонений від своїх обов'язків директор Калинівського ринку каже, про це рішення міської ради він дізнався через інтернет.
Жодних якісь всі працівники чітко,
Адже досі його про це ніхто не повідомив. За словами Руслана Сербінчука, комунальне підприємство за його керівництва приносить неабиякий прибуток місту.
що всі люди, які там працюють, я за них гарантую. Вищу освіту, мають економічну.
І нібито діючій владі це невигідно.
сімнадцять років Калинівський ринок працював в тіньовою схемою, і всі кошти незрозуміло куди попадали. Тому, напевно, певним структурам, які зараз стоять при владі, ну, не цікаво робити такі показники.
Під час прес-конференції Руслана Сербінчука до залу увійшли представники правого сектору і теж звернулися до засобів масової інформації із заявою.
Правий сектор підтримує підприємців у їх волевиявленні. Це як вдячність за ту допомогу, яку вони реально надали хлопцям. Вимагаємо від правоохоронних органів створення слідчої групи із залученням представників правого сектору.
Міська рада відсторонення Руслана Сербінчука пояснює початком службового розслідування щодо його діяльності на посаді директора Калинівського ринку.
Прийшла група підприємців на чолі з головою профспілки, принесли офіційну заяву на моє ім'я з, ну, з великою кількістю підписів, з проханням звільнити з займаної посади керівника підприємства і там заступ, заступників, яким вони не довіряють.
Ясність у цьому питанні повинна внести створена службова комісія, а поки обов'язки керівника комунального підприємства виконуватиме начальник служби безпеки ринку Євгеній Мельник. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Сформувати нову більшість із колишніми регіоналами і так званими тушками. Такі поради депутатам обласної міської ради дають фахівці. Іншого виходу, щоби приймати рішення, наразі немає. Утім, задля повного перезавантаження влади, кажуть, окрім президентських виборів і виборів міських голів, на черзі цього року має бути обрання народних депутатів та депутатів місцевих рад.
Потрібно в будь-якому випадку сформувати більшість, іншого виходу немає. І з тими тушками голосувати, формувати зараз роботу області, роботу міста. Але потрібно обов'язково вимагати від Верховної Ради позачергову се- е, поджа- позачергові вибори е, депутатів місцевих рад і позачергові вибори де- народних депутатів України.
Образа, залякування, побої та важка робота – ось чим живуть курсанти Харківської академії внутрішніх військ. Але після початку мітингів та сутичок у столиці життя для солдатів, вихідців із західних областей України, стало нестерпним. Про це чернівецьким журналістам розповів курсант двісті двадцять третьої навчальної групи Харківської академії внутрішніх військ Володимир Готра. Хлопець з Прикарпаття, лише перший рік навчається в академії. Каже, що завжди мріяв про службу, але не зміг витерпіти постійних знущань, тому втік з частини. Зараз він переховується у Чернівцях, його захищає правий сектор. Виступити перед ЗМІ він вирішив для того, аби пояснити, він не дезертир, він проти нечесних офіцерів.
Багато хлопців не може витримати цей тиск, який на нас чиниться. Нас постійно нас не вважають, можна сказати, за людей. Там ми виконуємо всю грязну роботу, навіть до цього закінчує каналізації чистимо просто. Але коли от почалися всі заворушення в Києві, нас почали нас регулярно принижувати, там, западенці, бандеровці, коротше, з кожного дня ми просиналися з того, що нас хтось ображав. Ну, доходило досить часто й до фізичних розправ. Постійно заводять в, кан- в канцелярію, там, ну, по нирках, по животі б'ють. Я готовий продовжувати службу і в внутрішніх військах, навіть готовий приєднатися до е, внутрішніх військ в Чернівцях, але заодно я прошу допомоги Чернівецької обласної ради, всіх депутатів, щоб мені гарантували безпеку.
Співпраця між Народною радою та правим сектором – така тема обговорення програми «Суть речей» на станції еф ем. Запрошені гості, представники вищезгаданих організацій розповіли про теперішні завдання та порозуміння між депутатами та активістами.
Революція триває, тепер це практичні перетворення в суспільстві, зміни чиновницьких посад та усвідомлення людей, що саме вони повинні керувати своїм життям, каже представник правого сектору Петро Зеленько.
Це були хлопці з так, зокрема маловажним,
Мовляв, донести ці речі до громади та стежити за порядком і є теперішнім завданням активістів правого сектору.
мають, ну, право люди, які пояснити громаді, що саме громада конкретного містечка, села, селища і так далі, саме громада приймає рішення. І відповідно вже якісь додаткові функції – це допомога самообороні, це контроль над певними ситуаціями, які зараз виникають, для того, щоб уникнути хаосу.
Разом із тим активіст дорікнув, в Народній раді представлені лише депутати.
Це дуже цікава практика.
На що Іван Мунтян повідомив, при Народній раді вже діє виконком, де розробляти програми можуть пересічні люди.
Обрати голову, які дуже активні, вести. Спочатку ця програма повинна бути затверджена на профільній комісії в обласній раді, ну, разом з фахівцями. Після того Народна рада ініціює розгляд даної програми на засідання обласної ради. От, і таким чином ми вже маємо законний Прийнятий проект рішення.
Повністю послухати дискусію та запитання до гостей програми можна на сторінці «Суть речей» в мережі Фейсбук. Майя Гуменна, «Місцевий час».
На Буковині побільшало смертельних нещасних випадків. Внаслідок пожеж протягом двох місяців поточного року загинуло вже восьмеро людей, а це вдвічі більше, ніж торік. Втім, кажуть рятувальники, кількість пожеж при цьому зменшилась. З початку року причинами пожеж, від яких загинули буковинці, було паління в ліжку, недотримання правил користування пічним опаленням та електроприладами.
Люди, які гинуть на пожежі, вони гинуть е, внаслідок е, незначних пожеж, тобто людина лягає спати, вона не відчуває, наприклад, як починають тліти речі через порушення правил, наприклад, чи пічного опалення, чи, наприклад, кинутого недопалку, утворюється чадний газ, і вже зранку, наприклад, чи там коли сусіди виявляють цю пожежу, то вона, якщо вона незначна, вони можуть самотужки ліквідувати, чи пожежа самоліквідовується, однак разом з цим врятувати людину вже неможливо.
Кадрові зміни в житлово-комунальному господарстві. Такими будуть найперші дії новоспеченого секретаря Чернівецької міської ради Ярослава Кушнірика. Також чиновник запевнив, що зробить все для того, аби відбулося реформування місцевих правоохоронних органів та були ліквідовані казначейства.
Амбітними саме такими є плани новоспеченого секретаря Чернівецької міської ради Ярослава Кушнірика. Він запевняє, що зробить все, аби змінити систему житлово-комунального господарства та правоохоронних органів.
Реформування нашого Міністерства внутрішніх справ чітко розділити на муніципальну міліцію, яка має захищати громадян і охороняти порядок в місті, і кримінальну міліцію, яка має е, розкривати злочини.
Якщо такі зміни відбудуться, каже Ярослав Кушнірик, то в Україні не буде безкарних вбивств громадян. Актуальним саме для Буковини також залишається питання аеропорту. Наразі заборгованість комунального підприємства сягає більше мільйону гривень. Допомогти секретарю вирішити це питання зголосилися і депутати.
Якщо аеропорт ми втратимо, місто дуже багато втратить в своєму соціально-економічному розвитку. Значить, сума <clears throat> сьогодні була озвучена мені керівником підприємства, це мільйон двісті е, заробітної плати, відрахувань до пенсійного фонду та податків. Це сума дуже велика.
Також Ярослав Кушнірик пообіцяв вирішити питання з казначействами. За його словами, допоки їх не існувало, перерахунок коштів відбувався набагато ефективніше.
В цьому році ми маємо вже січень місяць і вже кошти не проходять через казначейство. Тобто ми зараз маємо ситуацію з віртуальними грошима. Тобто реально, реально грошей немає.
Тому систему казначейства потрібно змінити або ж навіть ліквідувати, вважає новоспечений секретар. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. Будьте з п'ятим і бережіть себе. Побачимось.